А пам'ятаєте, ми, я малювала дерево і казала, що в дерева є кілечка.
Дерево сказ. О,
Коли воно трухле, ось тут є кілечка.
круг.
Ось побачите, бачите? Отут такі полосочки. Оце ж, оце ж, оце ж по ньому видно, скільки, скільки дерево росло.
Чого воно таке важке? Чого воно таке важке? Чого воно важке?
Воно важке, яка кора в нього, чому воно засохло, можливо, його не поливали.
І скільки нас не? Можливо, це зламалось.
Ну, це кора. Бачите, кора дерева.
Що це зламалось?
Да, деревце засохло.
І, у- і, і оце зламалось.
О, ось пеньок, дивіться, ось його видно. Ось, ось, ось видно. Ось. Да? Оце такі кружелечка.
Да.
Це видно, скільки дерево росло років.
Дай.
Дуже багато-багато років.
Ну чого він так це важкий такий?
Да. Ну, важкий.